Казка «Маленький білий зайчик». Був собі маленький зайчик, який дуже любив дивуватися всьому. Він жив у великому лісі зі своєю мамою і багатьма друзями. Кожного дня він виходив гуляти по лісу і дивився на різні речі. Одного разу він побачив зелену траву, яка росла на галявині. Він подумав, як би це було бути зеленим, як трава, я б міг ховатися від хижаків, і ніхто б мене не помітив. Він підійшов до трави і почав тертися об неї, намагаючись стати зеленим, але нічого не вийшло. Він лише забруднив свою білу шерсть. Потім він побачив високі ялинки, які стирчали вгору. Він подумав, як би це було бути добре високим, як ялинки, я б міг бачити все, що відбувається в лісі, і ніхто б не міг мене зловити. Він підійшов до ялинки і почав стрибати, намагаючись дістати до верхівки. Але нічого не вийшло, він лише впав на землю і забився. Нарешті він побачив кольорових метеликів, які пурхали в повітрі. Він подумав, як би це було бути пухким, як метелики, я б міг літати, куди захочу, і ніхто б мене не зміг схопити. Він підійшов до метелика і почав махати вухами, намагаючись злетіти. Але нічого не вийшло. Він лише розгубився і заплакав. Маленький зайчик засумував. Він подумав, може, я не такий цікавий, як інші речі в лісі. Може, я не такий гарний, як зелена трава. Може, я не такий сильний, як високі ялинки. Може, я не такий веселий, як кольорові метелики. Він сів на землю і почав ще дужче плакати. Але ж тут він почув знайомий голос. Це була його мама, яка шукала його. Вона побачила його і підбігла до нього. Вона обняла його і поцілувала. Вона сказала: «Маленький зайчик, де ти був? Я так за тобою сумувала. Я прийшла тебе забрати додому». Маленький зайчик подивився на свою маму і посміхнувся. Він подумав, як би це було б бути таким, як мама. Вона така добра, мудра і любляча. Вона завжди знає, що мені потрібно. Вона завжди чекає на мене вдома. Він обняв свою маму і сказав: «Мама, я такий радий, що ти у мене є, і я, і що я твій син». Вони пішли додому, де на них чекали їхні друзі. Вони розповіли їм про свої пригоди в лісі. Вони сміялися і гралися. Маленький зайчик забув про свої сумніви. Він зрозумів, що світ сповнений дивовижних речей і є над чим дивуватися. Але найбільше він дивувався тому, що він мав таку чудову маму, яка любила його таким, який він є. є. Дітки, про що подумав зайчик, коли побачив зелену траву? А про що подумав зайчик, коли побачив високі ялинки та метеликів? Чому заплакав зайчик? Чий голос почув зайчик? Кого побачив зайчик? Що сказав зайчик мамі? Чому ж дивувався зайчик?